Ми живемо в час, коли не знаємо, якою буде реальність за п'ять років і які технології виникнуть далі. Але важливими є дві незмінні речі – емоційний інтелект, наскільки ми готові до цих змін і як ми себе на них налаштовуємо, і ментальна гнучкість, яким чином ми реагуємо на зміни і не впадаємо в паніку. Бумвокерси – це легка, порожня, кольорова пластикова трубка, налаштована на музичну висоту за довжиною. Вони використовуються як музичні інструменти в сім'ї ударних. Бумвокерси виробляють музичні тони, коли вдаряються разом об підлогу або майже по будь-якій поверхні. Вони використовують кольоровий код, щоб спростити навчання нот. Кожен колір – це певна нота. Дітям не потрібно читати складні ноти, вони просто дивляться на колір, який їм потрібно зіграти. Чому ж діти так люблять бумвокерси? Бо це активний рух. Музикування поєднується з фізичною активністю, бо це розвиток ритму, слуху та координації. Діти вчаться розрізняти висоту звуку та синхронізувати свої рухи. Бумвокерси – це безпечно. Трубки дуже легкі та м'які. Навіть діти з особливостями можуть успішно брати участь у загальному оркестрі. Дослідження психологів і педагогів показують, що заняття музикою дуже ефективні для загального розвитку дитини. Заняття музикою сприяють гармонійній роботі обох півкуль мозку, що підвищує загальний рівень інтелекту дитини. Таким чином, у світі, де ми не знаємо, які технології з'являться завтра, ми шукаємо точки опори. І дивовижно, що одна з них може ховатися у простій кольоровій трубці. Бумвокерси – це метафора готовності до змін. Кожна трубка – це унікальний талант, який набуває сенсу лише в гармонії з іншими. Гра на них – це міні-модель життя. Потрібно бути уважним, гнучким, чути оточення і вміти реагувати миттєво, не впадаючи в паніку. Вкладаючи в руки дитини цей яскравий інструмент, ми даруємо їй не просто музичну іграшку, ми даємо їй досвід, який розвиває мозок, тренує стійкість і нагадує найголовніше – у будь-якій симфонії життя важливий кожен колір, кожна нота, кожна дитина.